О, привіт, шановні колеги. Давно мене, мабуть, не чули. <clears throat> Валявся дома, відсипався, не буду брехати. Нервничав трошки, тому що. Ну і нервничаю, що зробиш. У нас сьогодні перший день, як вийшло сонечко, вон <clears throat> на очах озимина, походу, холдинга вистрілила. Поле позеленіло. У нас що кукурузи, що сої, що соняшники, походу, в нашому регіоні, тобі ж Хмельниччині, стоять в полі. Соняшник згнив, біржі полетіли, коротше, донизу. Що можу вам сказати? Це перший признак до того, що, мабуть, скоро ціна рване доверху. Ну, це так моє переконання. Може, я буду неправий, то ви, походу, на мене там не надійтесь, бо потім напишете, що мені там хейтери понаписують, що ти розказуєш, нафта дешевіє, все дешевіє, все там цей. Ну, якщо вона не виросте, походу, до, скажімо так, до верху, ну, не буде стартувати на продукти харчування, тобі ж на олійні культури, на сою, на соняшник, на кукурузу, на все доверху, значить, це перший признак до одного большого капець, як я називаю, який я казав, що він має бути, але я буду тоді правий. Хто знає, то знає, про що я говорю. Але якщо стартане, то в принципі ще не так все буде потеряно, походу. Я зараз що, хочу виїхати на сою тут на ближче поле, тому що в нас, ну, круглосуточно в течение там 3 тижнів з невеликими перемінами валив дощ. Сьогодні десь годинки дві, вже як три, вийшло сонечко, але на ніч знов передають дощ, потім ще завтра сонечко, а потім опять дощі. Коротше, ну, така справа. Сушка стоїть на готові, ми ще навіть не гектарчика сої не змолотили. Зараз, може, приїду на сою і розстроюсь, бо вже є випадки, що соя в бобиках починає проростати. Ну що, дощі, кажу сразу, відразу повимивали білок, хлопці, ви не чекайте, що у вас там білок буде в сої. Коротше, веселуха для нас, аграріїв, так що той, хто змолотив навіть раніше, там хоч повисипалось, гради повибивали по якійсь там тонні півтори, то ви ще радуйтесь, тому що, ну, справа така. От заїхали ми на нашу сою, соя стоїть гарна.
Я дивлюсь, деяких людей, походу, її положило. Нас не положило тільки по одній причині, що в нас міжряддя 35. Зараз може буде вітер, так що я зараз швидко пройдусь, подивлюсь пару бобиків і сяду назад, поговоримо далі. Я просто зайду тако з краю, бо якби ще в таких прикарадулях теплих. Ну що, земелька підсихає, вже на полі, я скажу, йо-майо. Ну, зайдемо, візьмемо якогось бобика, давайте нижнього. Якраз так на сонечку. Ну, бобик молотити ще не можна. Він, ви бачите, я його розкрити не можу. Але зерно, ну таке. Я сказав би, що воно навіть після цих дождів, ну, бачите, видно, да? Не дуже там почорніло, влага десь двадцяточка. Ну, якщо такий вітерок буде і сонечко, то я вам скажу, що, мабуть, завтра <clears throat> стартану. Стартану, тому що другого виходу немає. Другого виходу немає. Треба заходити і молотити. Сушка в нас на поготові. Будемо сушити і потихеньку возити. Я б не сказав, що соя вимилось білочок, але зараз сяду в машину, бо тут чуєте, який вітер, да? Ну, такий вітер нам треба. Нам хоча б такої погодки днів 5, щоб ми змогли хоча б намолотити. З людьми за паї порозчитуватися. Так, зараз. Опа. Жовтенька. Помиляюсь, навірно, білок ще буде. Ще поки буде. Ну і на зубчик так. Нічого. Таких 2 дня, походу, от хоча б все такий день, і завтра, і вона десь влагу буде мати 18-17. Головне, щоб бобик підсох, і ми зможемо тоді її убирати. Чекайте, бо зараз ще сяде телефон. Поставимо його на зарядочку. Так що такі от справи. Ну що, про що я хотів там сказати, може хто розуміє, про що я говорю, може хто не розуміє. Питання в тому, що світ готовлять до великого голоду. Це в мене таке відчуття. Але це може не мої переконання, діло таке. Ви нефтю і газом не наїстеся. Так що такі справи. Соя підсихає, хто його знає, якщо ще тако сонечко було б хоча б годинки 3-4, то можна було б і комбайна вигнати. Ну, зараз я переїду ще на одне поле, подивимося, що там, де в нас насінньова ділянка. Я теж туди не їздив. Подивимося, що там у нас ще робиться. Моя соя стоїть. Оце міжряддя 35, якщо поняли, воно мене спасає. Тому що в кого сплошним посівом, то соя лягла.
Так що такі справи. Ладно, поки всім. Відео перше закінчую. Зараз поїдемо на насінньову сою, подивимось. І цей. А мабуть, не на насінньову, не поїдемо на насінньову, поїдемо на класику, подивимося, що заодно на пшеничку заглянемо. Всім пока.